Слава Україні! Героям слава! Державний прапор України – це стяг із двох подовжніх смуг. Він символ вільної людини, у ньому український дух. Дорогі краяни, сьогодні ми відзначаємо День державного прапора. Будьмо згуртованими і небайдужими до майбутнього рідної землі. Тільки разом ми зможемо зробити її прийдешнє кращим та гідним. Покладаємося на успіх наших спільних дій та активну співпрацю, які єднають і зміцнюють нас. Мирного неба! Дякуємо нашим захисникам. У такий прекрасний літній день свято Дня народження завітало до красивого молодого чоловіка Василя Кондрата, який сьогодні відзначає своїх 24 роки. Зараз хлопець живе у Англії, дуже сумує за домівкою, рідними та друзями. Натомість удома в Україні важко без синочка батькам, які хочуть пригорнути та поцілувати свою дитину. Варто зазначити, що наш іменинник дуже любить футбол. Він активний уболівальник, відвідує матчі і навіть сам бере участь у футбольному житті. Тому у такий святковий день, Василю, прийміть щирі вітання від батька Володимира та мами Дарії. Ти наша гордість і наша надія у житті, кажуть батьки. Загалом Василь дуже щирий, добрий, працьовитий, розумний і турботливий. За все, за що б іменинник не брався, у нього виходить на відмінно. Наполегливий та цілеспрямований, таким бачать Василя рідні. Окрім цих рис характеру, важко не помітити у іменинника його позитивну енергію, яка заряджає гарним настроєм усіх навколо. Василь Володимирович дуже комунікабельний, розважливий і веселий. Рідні бажають тобі, Василю, щоб життя твоє було наповнене любов'ю, щасливими миттями та радісними звістками. Хай поруч завжди будуть люди, які тебе надихають і підтримують. Міцного здоров'я, оптимістичного настрою, здійснення мрій та задоволення від кожного дня. Процвітання та успіху у роботі, можливостей для реалізації задуманого. А ще бажаємо щирого, трепетного, чистого та взаємного кохання. Хай людина поруч доповнює тебе і наповнює твою душу радістю і світлом, многая літ і Божого благословення. В твій день народження, наш любий, тобі бажаємо ми щиро здоров'я, успіхів та щастя, багато радості та миру. Хай всі тобі дарують гарний настрій, забудь усякі життєві негаразди. Залишайся бадьорим, веселим, міцним, надійним тилом для всієї родини та сім'ї. Зі святом!
Ось настав цей святковий день, ти вітання скоріш приймай.
Щирих друзів, своїх гостей, ти на свято усіх скликай.
І нехай веселяться всі, хай зігріє тебе любов, поздоровлення від душі, лиш для тебе лунають знов.
Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. Твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження,
хай здійсняється безліч мрій і щастить у житті не раз. Зичать друзі усі твої в цей шалений святковий час.
І лунає веселий спів, і у тебе в душі весна. Скільки квітів і теплих слів, що закрутиться голова.
Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. Твій день народження,
цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження. Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. Твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження.